З вами Ірина Панченко, і ми продовжуємо цикл уроків з геометрії восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – паралелограм. Що ж таке паралелограм? Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони є паралельними. Тобто протилежними є сторони А Б і С Д, і якщо А Б паралельно С Д, і протилежними є А Д і Б С, А Д паралельно Б С, то в такому випадку такий чотирикутник називають паралелограмом. Тоді кажуть А, Б, С, Д паралелограм. Які ж у паралелограма властивості? Сьогодні ми розберемо властивості кутів паралелограму. Ну, оскільки прямі А Б і пряма С Д є паралельними, то якщо розглядати пряму А Д як січну, то можемо сказати, що тоді кут А і кут Д є, давайте згадаємо з вами, внутрішніми односторонніми при паралельних та січні. А якщо ці прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, можемо сказати, що кут А плюс кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Абсолютно аналогічно, розглядаючи прямі А Д і пряму Б С паралельними, і пряму А Б розглядаючи як січну, можемо сказати, що кути А і Б є внутрішніми односторонніми, отже, їх сума також сто вісімдесят градусів. Кут А плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну і аналогічно, аналогічно кут Б плюс кут С в сумі дають сто вісімдесят градусів, бо прямі А, Б і С, Д паралельні тоді. Це кути внутрішні односторонні. І залишилась пара кут С плюс кут Д в сумі сто вісімдесят градусів. Отже, сума будь-яких двох сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Або, можна сказати, сума кутів при одній стороні. При стороні А Б, при стороні Б, С, С, Д і А Д. Це сусідні кути. Кути А і С і кути Б і Д попарно називають протилежними кутами паралелограма. Що ж з ними? Давайте подивимося. Позначу градусну міру кута А альфа.
Тоді, оскільки сума кутів А і Б дорівнює сто вісімдесят градусів, то кут Б у мене дорівнює сто вісімдесят мінус альфа. Так? Візьму оце твердження. Кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. І замість кута Б підставлю е, його вираз сто вісімдесят градусів мінус альфа плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Знайдемо кут С. Для цього сто вісімдесят градусів переносимо вправо зі знаком мінус, альфа переносимо вправо зі знаком плюс. Отже, сто вісімдесят мінус сто вісімдесят плюс альфа. Значить, кут С дорівнює альфа. Подивіться, що виявляється. Виявляється, що кут С у нас дорівнює альфа. А оскільки кут Д з кутом С дають сто вісімдесят градусів, то кут Б у нас дорівнює сто вісімдесят мінус альфа, значить і кут Д дорівнює сто вісімдесят мінус альфа. Таким чином ми з вами вивели ще одну властивість кутів паралелограма. Протилежні кути паралелограма рівні. Ну і в нашому випадку це сто вісімдесят мінус альфа. Отже, два твердження про кути паралелограма, які ми сьогодні розглянули. Перше, сума кутів при одній стороні дорівнює сто вісімдесят градусів, протилежні кути паралелограма попарно рівні. І розглянемо декілька задач, пов'язаних з цими властивостями. Типові задачки. Перша задачка, які, які досить часто зустрічаються у нас в наших збірниках, в наших підручниках. Задача один. Один з кутів паралелограма тридцять градусів. тридцять градусів – це гострий кут. Гострий кут на нашому рисунку – це кут А. Значить, кут А дорівнює тридцять градусів. Знайти інші кути паралелограма. Оскільки кут А тридцять градусів, це означає, що і кут С у нас теж дорівнює тридцять градусів. Я приберу альфа, щоб воно нас не відволікало. Позначу відразу кути А і С однакові, Б і Д однакові. Отже, якщо кут А дорівнює тридцять градусів, то і кут С дорівнює тридцять градусів.
Сума кутів при одній стороні сто вісімдесят градусів, значить, щоб знайти кут Б, нам потрібно сто вісімдесят відняти тридцять, сто п'ятдесят градусів. А оскільки кут Б і кут Д між собою однакові, значить кут Д також дорівнює сто вісімдесят градусів. Знаючи один з кутів паралелограма, завжди можна знайти всі три інші кути або всі чотири кути. Це дуже легенька, звичайна задачка. Розглянемо задачку два трішки складнішу. Якщо у нас сума двох кутів, сума двох кутів тридцять градусів. Сума двох кутів тридцять градусів. Знайти всі кути паралелограма. Я не записую, ми за замовчуванням розуміємо, що мова йде у нас про паралелограм і про кути паралелограма. Якщо сума двох кутів тридцять градусів, ми з вами розуміємо, то це може бути сума тільки протилежних кутів. Чому? Бо сума кутів сусідніх дорівнює сто вісімдесят. Це перший момент. Другий момент. Оскільки це сума тридцять градусів, то це може бути сума тільки гострих кутів. Отже, це сума кутів А і С. За умови. За властивостями паралелограма ці кути між собою рівні. Отже, кожен з них дорівнює половині від тридцяти градусів. Тобто п'ятнадцять градусів. Значить, кут А і кут С у нашого паралелограма по п'ятнадцять градусів. Як же знайти два інші кути? Оскільки кут А з кутом Б в сумі дають сто вісімдесят градусів, а градусну міру кута А ми знаємо, то щоб знайти кут Б, від ста вісімдесяти віднімаємо п'ятнадцять градусів. Це у нас буде сто шістдесят п'ять градусів. А оскільки кут Б і кут Д рівні, то кут Д у нас також сто шістдесят п'ять градусів. Ми розв'язали задачу. Єдиний момент, ще раз, ми маємо для себе усвідомлювати, що сума тридцять градусів може бути тільки протилежних кутів, не сусідніх і гострих. Задачка три. Задачка три. Різниця двох кутів тридцять градусів. Різниця. Різниця двох кутів тридцять градусів.
Якщо мова в задачі йде про протилежні кути, то ми з вами знаємо, що вони рівні. А різниця рівних величин завжди дорівнює нулю. Отже, мова в задачі йде не про протилежні, а значить про сусідні. Тобто кут Б мінус кут А дорівнює тридцять градусів. Чому ми починаємо з кута Б? Бо кут Б у нас тупий, отже він більший на, для нашого рисунка. Ще раз повторюсь, саме для нашого рисунка. Що ми ще знаємо про ці два кути? Про ці два кути ми знаємо, що їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, бо вони сусідні. Кут Б плюс кут А дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, що у нас є? У нас є система з двох рівнянь з двома невідомими. Як ми розв'язуємо цю систему? Подивіться, будь ласка, оскільки в першому рівнянні у нас значення кута А з мінусом, а в другому з плюсом, то найзручніший спосіб, на мою думку, це спосіб додавання. Кут Б додаємо кут Б, у нас два кути Б, мінус кут А плюс кут А, сума дорівнює нулю, тридцять плюс сто вісімдесят – двісті десять градусів. Якщо два кути Б двісті десять градусів, то щоб знайти кут Б, ми двісті десять ділимо на два, це буде сто п'ять градусів. Отже, ми знайшли з вами градусну міру кута Б. Ну і підставимо її в будь-яке зрівняння, в перше чи в друге. Замість кута Б сто п'ять градусів, в друге, можливо, зручніше. Маємо сто п'ять градусів плюс кут А дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут А, ми маємо сто вісімдесят відняти сто п'ять. Значить, кут А у нас дорівнює сімдесят п'ять градусів. І оскільки А і С – це протилежні кути, то вони рівні, значить, кут А дорівнює куту С, а кут Б і Д протилежні кути, отже, вони рівні, значить, кут Б дорівнює куту Д. Знаючи різницю двох кутів, ми знайшли всі кути нашого чотирикутника, е, паралелограма. І четверта задачка. Наприклад, у нас відоме відношення двох кутів. Відношення двох кутів, ну, нехай буде два до семи. Якщо два до семи, то це гострий і тупий кут. Тобто, наприклад, кут А відноситься до кута Б як два до семи. Знайти всі кути паралелограма.
Такі задачки, які пов'язані з відношенням, ми з вами вже знаємо, що тут найпростіший спосіб, ми градусну міру кута А позначаємо за два ікс, градусну міру кута Б позначаємо за сім ікс. Нагадую, що ж таке х у нас? Х – це якийсь невеличкий кут, який в куті А поміщається два рази, а в куті Б він у нас поміститься раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім разів. п'ять, шість, сім. Отже, знаючи, що це кути сусідні, отже, їх, бо протилежними вони бути не можуть, інакше їх відношення було б однакове. Е, то підставляємо в наше рівняння два ікс додати сім ікс сто вісімдесят градусів, два ікс та сім ікс це дев'ять ікс. Щоб знайти х сто вісімдесят, ділимо на дев'ять, це двадцять градусів. Х дорівнює двадцять градусів, значить кут А у нас дорівнює два помножити на двадцять дорівнює сорок градусів, а значить і кут С дорівнює сорок градусів, бо він дорівнює куту А. І кут Б дорівнює сім помножити на двадцять, це сто сорок градусів, а значить і кут Д дорівнює сто сорок градусів. Отже, це були типові задачки, пов'язані з кутами паралелограма. І ще раз основний висновок. У нас протилежні кути паралелограма рівні між собою, а сума будь-яких двох сусідніх у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. На цьому наше заняття завершено.